Півсотні викликів щодня аварійна «Київводоканалу» працює у напруженому режимі. У середньому на ліквідацію пориву витрачають близько п'яти-шести годин. Швидкість роботи залежить і від погодних умов, і від пори доби.
Аварійне водопроводу, перший район. Доброго дня.
Якщо театр починається з вішалки, то ремонт водопроводу з диспетчерської. Тут обробляють усі повідомлення про аварії і відправляють ремонтні бригади. За добу оператор отримує від п'ятдесяти до ста дзвінків. Часто доводиться заспокоювати обурених мешканців.
Коли велика аварія, да, ми ж не можемо її виконати швидко. Да? Ну я кажу, будь ласка, зачекайте, ми все зробимо.
Диспетчер розповідає, що зараз аварійна бригада працює на проспекті Перемоги п'ятнадцять. Вирушаємо на місце аварії. Там невеликий порив усередині колодязя, тому відновлення водопроводу займе близько трьох годин. Проте є пориви, ліквідація яких триває більше десяти годин.
Найважча аварія – це коли стався розрив мережі діаметром чотириста. Тоді прийшлося крити, немало будинків без води залишилось.
Самі ж комунальники називають холод, спеку та темряву головними ворогами під час роботи. Ускладнюють ліквідацію аварій мафи, які стоять на водогоні.
Ми звертаємося до адміністрації, просимо знайти власника, потім повинні дочекатися, коли власник дасть згоду, коли приїде кран, який підніме цей ларьок. Це може затягуватися десь на дні, а люди сидять без води.
Тільки минулого року у столиці зафіксували майже сотню таких ситуацій. Аби ліквідувати пориви на водогонах, комунальникам довелося прибрати дев'яносто один маф. Богдан Буряненко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».